Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». 349-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові про нашу боротьбу за свободу. Коротко про наш розклад подій на сьогодні. У 13:30 у нас відбудеться включення з Сергієм Братчуком, головою громадської ради при Одеській ОДА. Будемо говорити про ситуацію з енергетичною системою на Одещині. О 13-й годині у нас відбудеться включення з Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради. Поговоримо про ситуацію на Херсонщині. Но прямо зараз у нас на включенні Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України в Туреччині. Пане Василю, ми вас вітаємо.
Так, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Пане Василю, жахлива трагедія, за якою ми спостерігаємо останні два дні, сталася у Туреччині, в тому числі на сьогоднішній ранок вже відомо про те, що жертвами цієї трагедії стали понад 3000 людей. Тож яка оновлена інформація є і якщо є інформація щодо наших українців, які теж опинилися в епіцентрі подій?
Так, ситуація дійсно дуже страшна, скажімо так, тому що за одну ніч фактично загинули тисячі людей. Зараз підтверджено 3,5 тисячі, але не виключено, що ця цифра буде зростати. Більше 20 тисяч отримали поранення і тисячі домів знищено.
Про українців на сьогодні у нас така інформація. Ми маємо 27 запитів на комунікацію зі своїми родичами, з якими наші громадяни не змогли сконтактуватися. Вони проживали в цих південно-східних регіонах. З тих 27, з 9 вже встановлено контакт. Частина з них дійсно постраждали в плані тому, що знищене житло, але вони перебрались там до родичів, знайомих, їхньому життю і безпеці нічого не загрожує. З іншими ми намагаємося тут встановити контакт, використовуючи різні методи комунікації від урядових до приватних і громадських кіл, особливо наша українська громада, та яка має якісь зв'язки або бізнесові, або родинні. Також намагаємося їх розшукувати, навіть запустили спеціальну кампанію по пошуку українців, які могли постраждати в цьому регіоні. Насправді, як ви знаєте, українці здебільшого проживають в районі Анталії, Анкари і Стамбулу, і цей регіон, він менше був заселений українцями. Мається на увазі саме епіцентр самого землетрусу. У нас є громади в Адані і в Мерсіні. На щастя, серед цих громад постраждалих немає.
Якщо говорити про географію наслідків цієї трагедії, для нашого розуміння, скільки міст опинилися під впливом цієї трагедії, під впливом землетрусу в епіцентрі самих подій, і щодо руйнувань, чи є вже якась інформація про масштаб руйнувань?
Так, звичайно, загалом, от рахуйте, Туреччина – це десь 85 мільйонів населення, вважається, що постраждали 13 мільйонів. Тобто це ті люди, які лишилися без житла, це ті люди, які проживали в тих регіонах. За наявними даними, серед знищень, точно, що знищені і пошкоджені будинки, це десь порядка 6,5 тисяч, то, що ми маємо інформацію, а лише значна частина не, мовно кажучи, не врахована і поки що намагаються тільки витягувати завалів в тих містах, а є невеличкі міста, які повністю знищені, а є міста, які частково знищені, а є багато доріг, які і не можна доїхати до них. Тобто зараз ще повної всеоб'ємної картини якби в деталях немає, але загальна картина доволі страшна. І це за різними оцінками, це навіть перевершує, скоріш за все, перевершує ті наслідки землетрусу, які були свого часу в 99-му році в районі Ізміту, Стамбулу, де за наявними даними загинуло більше 17 тисяч осіб.
Чи є якась інформація від сейсмологів, чи вони кажуть, що вже землетрус закінчено, чи можливо ще поштовхи, і що ви порадите нашим українцям, які, наприклад, збиралися відвідати Туреччину найближчим часом?
Ну, дивіться, давайте, щоб не сіяти паніки, насправді відвідування Туреччини — це не означає відвідування тих регіонів, які постраждали від землетрусу. Аеропорти в Стамбулі, Анкарі і в ключових містах центральної і західної Туреччини працюють в звичному режимі, і ніяких загроз чи побоювань для громадян України там немає. Якщо вони мають можливість летіти, мабуть, з іншої іноземної країни, то тут ми не можемо сказати, що є якісь обмеження. Натомість більшість тих територій, які уражені, це від Газіантепу, Адани, Мерсіна і це в основному південь, південний схід, південь Туреччини, він дійсно уражений, і там комунікації в значній мірі пошкоджені, значна кількість аеропортів виведена із ладу або закрита для пасажирського сполучення. Тому основна рекомендація, звичайно, в ці регіони їхати не потрібно. Там мають займатися рятувальники, там мають займатися відповідні спеціалісти, які будуть надавати допомогу. Допомагати ж треба гуманітарною допомогою, можливо, організовувати збори гуманітарної допомоги. Зараз ми будемо мати інформацію про те, які рахунки відкриті для допомоги постраждалим. Також, якщо ви хочете більшу інформацію про поштовхи, то насправді підземні поштовхи продовжуються вже третій день, ну чи другий день, вірніше, повний, якщо по добах брати. <clears throat> Всього було десь більше 250 афтершоків. І навіть вчора в Анкарі, яка знаходиться десь кілометрів 500-600 від епіцентру землетрусу, це відчувалося, особливо на верхніх поверхах, і хвилі доходили і до турецької столиці. Тому вважається, що такі рухи земної кори будуть якийсь час ще тривати, і треба бути, звичайно, обережним, і до цих регіонів краще не навідуватися, принаймні зараз.
Пане Василю, щодо допомоги. Вчора ми чули заяви від наших представників влади про те, що ми готові надіслати рятувальників на допомогу у Туреччину. Якщо можна, прокоментуйте цю заяву.
Дивіться, офіційно прокоментує керівництво держави і ДСНС. Я можу сказати, що вже вийшов указ президента про надання допомоги, який підписаний президентом України Володимиром Зеленським. І на його виконання Державна служба надзвичайних ситуацій направляє рятувальників, так як це було сказано, десь в кількості до 100 осіб для надання допомоги Туреччині. Деталі, я думаю, в найближчі години ви побачите від наших відповідних.
Дякую, шановні колеги. Чи є у вас питання? Прошу мікрофону, представляйтесь.
Ukrinform, Іван Козякін. Вітаю, пане посол. Ваша високоповажність. Все-таки хочу отримати ще більше деталей, якщо можна, щодо рятувальної операції. Коли все ж таки така операція може розгорнутися і чи поїдуть наші рятувальники зі своїм спорядженням, чи буде воно надано турецькою стороною? Дякую.
Насправді в Туреччині рятувальна операція триває фактично з перших хвилин землетрусу. Місцеві рятувальники і міжнародні зараз долучаються. Наші рятувальники, я сподіваюся, що прибудуть, за оптимістичним сценарієм можуть прибути навіть сьогодні. Але я деталі не буду розказувати зараз, допоки ще, я кажу, ці групи не покинули територію України. Тому це належить компетенції іншого органу. При всій повазі і бажанні, я думаю, ми в найближчі години отримаємо повну картину.
У нас є ще питання, прошу.
Пане Василь, добрий день. Ілля Рябінін-Шафранський, П'ятий канал. Цікавить наступне питання. Чи надається наразі допомога від уряду президента Ердогана потерпілим внаслідок землетрусу щодо тимчасового житла? Дякую.
Звичайно, надається. Уже розгорнуті велика кількість палаток в тих місцях, де це безпечно. В регіон землетрусу направлені військові частини армії, жандармерії, поліції, рятувальників, ЗАФАД, Червоний півмісяць. Тобто всі місцеві служби, які могли бути залучені, зараз залучені. Є велика кількість добровольців. Особливість така, що поки не віднайдено родичів, більшість жителів цих місцевостей залишаються на місці в сподіванні на те, що рятувальники допоможуть їм витягнути своїх рідних чи знайти своїх рідних в завалах після землетрусу. Також зараз появилася інформація про те, що більшість готелів Анталії також відкриваються для заселення тими, хто бажатиме покинути свої ці території, знищені міста і містечка, населені пункти. І я не виключаю також, що буде розроблена якась окрема програма для тих, хто втратив житло, щоб їм забезпечити проживання. Насправді тут питання про спорудження соціального житла вирішується доволі, доволі швидко. Є спеціальні державні програми, які дозволяють малозабезпеченим сім'ям отримувати в досить швидкий термін соціальне житло. Тому з будівництвом якби проблем немає із розміщенням, але зараз ще рано говорити про те, які регіони і куди будуть розселятися ті, хто постраждав від землетрусу, оскільки все-таки люди сподіваються, що знайти своїх рідних і кінцево з'ясувати, чи вони живі, чи То чи можна взагалі покидати цей регіон? Плюс логістика, звичайно. Якщо ви подивитесь на картинки, на ці фотографії і відео регіонів, то значна частина доріг в цьому регіоні просто фізично знищена. Там ні зв'язку немає, ні електрики, ні тепла. А погодні умови, ну, скажімо так, можливо, не так холодно, як в Україні, але досить дискомфортно. Температура 2-3 градуси, плюс дощ, і це створює досить серйозну загрозу для життя і здоров'я тих, хто там перебуває.
Ще питання, прошу.
Пане посол, ще одне таке питання. Які країни вже долучились до допомоги постраждалим і чи є серед них українці?
Україна, звичайно, є. Україна з перших днів, з перших годин оголосила про готовність надати допомогу. Про це заявив і президент України, і міністр закордонних справ. Зараз з українського боку, як я вже сказав, сформована група рятувальників. В найближчі години ви отримаєте повну інформацію з всіма деталями, хто як куди відбуває. Зараз, за наявною інформацією, десь більше 50 країн вже оголосили про надання допомоги. Частина країн почала присилати своїх рятувальників вже прямо зараз. Я знаю точно про те, що Азербайджан, Пакистан, Болгарія, Румунія, хтось направляє рятувальників, хтось направляє рятувальну техніку, хтось направляє літаки. Тобто, хто чим може. Крім того, зараз головуюча в ЄС Швеція також оголосила найвищий рівень надзвичайної ситуації, і ЄСівські органи також допомагають Туреччині в подоланні наслідків. Звичайно, всі деталі ми будемо мати повну картину десь під кінець дня, скільки кого приїхало, але це в середньому десь від 50 до декількох сотень рятувальників, які прибувають з кожної з країн для допомоги турецькій стороні.
Пане посол, я дякую вам за це включення, за інформацію. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Василь Бондар, надзвичайний повноважний посол України в Туреччині. Наш наступний брифінг відбудеться о 13-й годині. Нагадаю, що ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині, тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!